Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Також маємо піст сьогодні, тож витриваємо і в пості, якщо нема ніякого свята. <laughs> Якщо є свято, то тоді святкуємо і витриваємо в радості. Але і в піст витриваємо в цій такій справжній радості, християнській радості. Та? Не злорадсній якійсь радості, а християнська. Християнська справжня радість, вона йде зсередини. Вона гріє прямо з серця. Та? Радість приходить. Хоч назовні може бути все погано, але є радість усвідомлення, що Господь прийшов на цей світ, спас мене, подарував мені життя вічне, і нічого я не маю страхатися в цьому світі. Нічого не може мене вже злякати. Так, якщо є надія на Господа, якщо маю надію на Господа. І ця надія, власне, дає радість, впевненість. Тільки Ісус дає це все. Без Ісуса, на жаль, можна шукати, можна шукати себе, зараз так модно, шукаю себе. Шукати себе роками, але не знайти. Або знайти і розчаруватися. <laughs> Бо ми, як люди, без Ісуса, без Господа, слабкі, нікчемні. І тому шукати себе без Бога, ну, неприємне, неприємне, так? Знайдеш тільки те, що ти не є добрий. <laughs> Не є добрий, так? Є слабкий, жалосний і потребуєш Бога. Ну, якщо так шукати себе, то, можливо, і добре, так? Щоб знайти те, до чого хочеш дійти, тобто до Бога. Шукати себе, зрозуміти, що без Бога ти ніхто і ніщо, і тоді почати шукати Бога. <laughs> І коли знайдеш Бога, то перестанеш шукати себе. Будеш з Богом. Будеш шукати Бога, будеш шукати Його волі, будеш Його задумів шукати. І тоді вже питання шукати себе відпаде. Ти вже тоді будеш знати, хто ти. Хто ти. Бо Бог дає відповідь на це питання, хто ти.
дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, знаєте, що хочу провадити вас на дорозі святості. Однак не хочете змушувати, а однак не хочу вас змушувати бути святими насильно. Я хочу, щоб кожен із вас своїми маленькими зреченнями допоміг собі і мені, щоб вас могла вести, щоб день у день ви були ближче до святості. Тому, дорогі діти, не хочу змушувати вас виконувати послання. Але цей тривалий час, що я є з вами, є знаком, що вас безмежно люблю. І бажаю, щоб кожен, зокрема, був святим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І знову змусити. Марія каже, я не можу змушувати. Не можу змушувати. Знаєте, різні люди мені дзвонять, і не знаю, звідки вони телефон знаходять, та? Але люди дзвонять вже коли попросту, ну, жах, та? Жах. Сьогодні, наприклад, дзвонить жінка і каже, живу з сином, сину тридцять п'ять років, він уже бомжував, вона приїхала з України в Польщу, щоб його витягти, витягнути, та? А, а син невміняємий, він сам з собою розмовляє, б'є її, б'є сусідів, тобто якісь пентаграми малює, ну, тобто біснуватий якийсь повністю, та? Він не хоче ні до церкви, він не хоче нічого, та? Він не хоче. І таке питання постає, як допомогти людині, яка не хоче, щоб їй допомогли? Та? Бо тут навіть Марія каже, я не хочу змушувати, не хочу змушувати. Але я би цю особу, не знаю, якусь екстрену службу екзорцистів визвати, приїхали, зв'язали, вигнали того біса, когось такого, знаєте, Константина. <laughs> Якщо хтось дивився кіно, колись було таке старе, з Кіану Рівзом, та? Але він там принаймні приходив, і вже людина була примотана до ліжка. А хто має його примотувати до ліжка? Так, бо коли зараз таке постає питання, коли людина дійсно біснувата, то що, що і хто їй допоможе? У нас зараз такі права людей, нельзя чіпати, такий гуманізм, що ми людину не можемо не прив'язати до ліжка, не екзорциста запросити, та? Не можемо змусити людину прийти на молитву. І виходить, що м- у нас якось так виходить, що допомагаємо тим, які тільки можуть прийти і попросити про поміч. Ну, це з одної сторони правильно, так? Але якщо людину біс кидає, якщо не дає їй прийти за допомогою, не дає, відвертає його від цього святого, він розриває ікони, він розриває, б'є телефони. Ну, жах просто, що робить ця людина. Просто жахіття, так?
І постає питання, як допомогти такій людині? Якщо хтось живе в Польщі і знає екзорциста, який приїжджає, зв'язує <laughs> і виганяє біса, то супер, дайте мені контакт, я вас зв'яжу з цією жінкою, щоб допомогти. В іншому випадку не знаємо як. Так? Можемо пробувати, можемо хотіти, але не можемо змусити. Не можемо змусити людину прийти до екзорциста, бо вона не хоче. Та? Вона каже, та я не хочу, мені не цікаво то. Марія каже, я не хочу вас змушувати бути святими насильно, насильно. А ми сьогодні хочемо іноді змусити насильно. Ну, насильно треба біса вигнати, та? Але змушувати когось бути святим насильно, це не є Боже, не є Божий план, не є Боже провидіння, Божий план на твоє життя, Боже покликання. Змушувати не треба. Не треба. Марія каже, я не хочу змушувати. Не хочу. І ти не хочи. Не хоти. <laughs> Бо я знаю, що ми іноді хочемо зробити з дітей святих, так, або ще з когось, і ми змушуємо, починаємо давити, шантажувати іноді. Так? Але ці методи сатанинські не будуть приводити до святості. Не можна зєвангелізувати особу обманом, якимось застрашуванням, та? Там, пеклом будемо страшити. Деякі так роблять, страшать пеклом, але то людей тільки відвертає від церкви ще більше. Так? Бо через страх не приходять люди до любові. Через змушування насильно не прийдуть люди ніколи до святості. Марія про це знає. Марія каже, я не хочу цього робити. Я хочу, щоб кожен із вас своїми маленькими зреченнями допоміг собі і мені, щоб тебе, щоб вас могла вести, щоб у день у день були ближче до святості. Марія каже, я хочу співпрацювати. Співпрацювати. Один крок від мене, один крок від вас. Від мене, від вас. Від тебе сьогодні піст, від мене сьогодні більша благодать. Так? Ну, про це Марія говорить. Маленькими зреченнями. Це, власне, маленькі зречення – це в сторону святості. Бо святість, вона не є такою легкою. Було б легко бути святим, всі були б святі, так? А чомусь у нас святих так мало в порівнянні за населення, так? І тому святість це не є легко, це постійне зречення. Постійні зречення. Маленькі, кожного дня. Бо нам здається, та, піду там колись помру.
Може, не буде такої нагоди померти, та? За Ісуса. А може, коли і буде ця нагода, то ти не зможеш, бо не робив цього кожного дня. Іноді легше померти, ніж жити в стражданнях, так? В проклятті. Ця жінка мені каже, що дзвонила, каже, я вже Бога прошу про смерть, бо я не знаю, що з цим сином робити. Реально, каже, не знаю. Людина у відчаї, у відчаї. Ніхто їй не може допомогти, ніхто їй не може порадити. Так? Ну, я і сконтактував з екзорцистом, не знаю, наскільки це допоможе, та? Але м- як хто хтось знає в Польщі екзорцистів, які виїзні, які можуть приїхати, скрутити, <laughs> втрьох бажано їхати, та? Бо, каже, біс, коли в нього входить, то він б'є, має таку силу в руках, що мене шматує, ну просто розриває, а потім нічого не пам'ятає. Ну, попросту як з книги старозавітньої, та? <laughs> Як з книги, як з Біблії. Коли біс надходив, то людина там фу, ставала суперсильною, біснувата, та? І тоді добре був Ісус, Він прийшов і зцілив. А сьогодні, чи є людина, чи знайдеться та людина, яка прийде і вижене того біса? Чи залишимо ту жінку на произвол? Іноді, бачите, треба біса вигнати, прийти і змусити його. Біса можна змусити, і треба змусити в ім'я Ісуса Христа вийти геть. А от людину вже потім не можна змушувати бути святою. І, і, на жаль, так може бути, що виженуть того біса, людина не навернеться і потім ще отримає гіршу становисько. Якщо людина не прийме рішення прийняти Христа, зайняти місце, порожнє місце, не впустити його, не зайняти його Христом. Але в будь-якому випадку, коли людина поневолена, бо біс її поневолив, та, то вона вже не має як приймати рішення. Вона ламає, каже, трощить все телефони, ламає, а потім через десять хвилин каже, мама, хто тобі телефон зламав? Тобто ця мама в шоці просто. Не знаю вже кому, кому, як. сорок хвилин мені розповідала, як вона живе, та? З чим вона проживає. І це дає задуматись, наскільки я в благодаті живу. А в неї по всьому роду йде прокляття. У цієї жінки. Вона сама з Херсону, вже хату розбомбили, вже нема куди повертатися. В Польщі е, на плантаціях працює, син на шиї висить цей тридцять п'ять років. Та?
Старший вона навіть не розповідала, бо ще старший син є, там теж якісь ці. Ну, я так поняв, то ще на сорок хвилин, просто не мав вже часу стільки слухати. Ну, я помолився коротко, та? Сконтактував з екзорцистом, казав, вишліть фотографію хоча б, ну, щоб якось молитися за цю особу віддалено, але кажу, найкраще це запросити екзорциста такого міцного, такого, знаєте, волонтера, екзорциста-волонтера, який на радостях, де? Ну, таке, як спецзагін екзорцистський, волонтерський. Якщо хтось знає такий волонтерський загін, службу порятунку християнську, та таких іменно фанатиків, які Господом живуть, горять, які приїдуть і там рознос зроблять тому бісу. То контакт мій, або пишіть в, в коментарі, я вас контактуюсь з вами, знайду вас. <laughs> Знайду. Мій телефон також є в описі каналу. Ну, бо дійсно, якщо християни не будуть допомагати в таких ситуаціях, ну то хто? Хто допоможе? Психіатрія сказала, що він здоровий, все в нього нормально. Лікарні також не хочуть брати собі таких, які крушать все, буянять. Та? Такі треба іноді речі робити насильно, та? Хоча б звільняти людей від поневолення треба насильно. Біса треба гонити насильно. Саму людину насильно вже не змусиш. Не змусиш. Не треба змушувати е, насильно людину до святості. Змушуй себе. <laughs> Змушуй себе до чого? До малих, до малих жертв. День у день, малі зречення. І так, каже Марія, день у день ти будеш ближче до святості. Тому, дорогинка, не хочу змушувати тебе виконувати послання, але цей тривалий час, що я з тобою, є знаком, що тебе безмежно люблю і бажаю, щоб кожен, кожен це ти, був святим, була святою. Марія каже, я бажаю, щоб ти була святою, ти був святим. А коли спасешся ти, і спасеться весь твій дім. І це родове прокляття, яке переслідує, буде розрушено на тобі, або піде далі, на дітей, на онуків, на правнуків і далі, далі, далі. Тому сьогодні прийми рішення жити з Ісусом не з примусу, а з власного бажання. І так буде розрушене всяке прокляття на твій рід, на твоє сьогодення. Бо ми ходимо собі, не знаємо, скільки сатана сіток наплутав, скільки всього він пасток нарозставляв, де ти можеш попастися.
І скільки Бог посилає ангелів, які забирають ці пастки, розчищають тобі дорогу. Та ми, на жаль, не бачимо духовного світу, а може і на щастя, бо якби бачили, то помирали би від страху кожного дня. <laughs> Так, Ісус каже, не бійся, не бійся, треба боротися. За свою святість треба боротися. За е, дітей треба боротися, не здаватися. Я тій жінці кажу, не здавайтесь, не здавайтесь, пишіть до єпископа, визивайте екзорциста. Якщо вам священник на парафії не може нічого порадити, пишіть до єпископа. Йдіть на зустріч з єпископом, кажіть цю ситуацію, оповідайте про неї. Знайдеться той, хто прийде і вижене того біса. Я, я в це вірю, вірю. <clears throat> Тому боремося, дорогі, боремося з бісами, з прокляттями, з цим треба боротися. Бо якщо не боротися, скласти руки, то легше не буде, буде тільки гірше. Коли складеш руки, опустиш руки верніше, то біс сяде на голову попросту. Ці прокляття, ці проблеми сядуть тобі на голову і будуть тебе топтати. Будуть тебе нищити, нищити і нищити. І це ніколи не зупиниться. Тому маленькі зречення допоможуть нам ставати святішими. Святішими. Марія каже, роби кожного дня, тривай в цьому, витривай, і будеш ставати святішим. А святішим це означає щасливішим. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.